Вітаю всіх! Коротка передісторія. В новому відео на каналі ми вирішили розповісти вам про джерела безперебійного живлення та акумулятори, які можна з ними використовувати. Та вже на етапі монтажу відео зрозуміли, що інформації доволі немало, тому було прийнято рішення розбити відео на дві окремі частини. Одна про Д Б Ж, а інша буде про акумулятори. Дякую за увагу, не буду вас затримувати. Беріть чай або каву, приємного перегляду.
Уявіть, що ви тільки що наповнили холодильник свіжими продуктами. Світло раптово вимикається і продукти псуються. Джерело безперебійного живлення – чудовий спосіб запобігти такій ситуації. Біля холодильника стоїть невелика коробочка, яка автоматично переводить його на живлення від акумуляторів, коли зникає світло. А коли світло з'явиться, вона почне пропускати ток через себе транзитом, а сама в цей час буде заряджати акумулятори. Саме так працюють Д Б Ж, безперебійники або У П С, як їх ще називають. Саме про них сьогодні й поговоримо. Цього разу я розповім вам про те, які є типи архітектури Д Б Ж, як підібрати під них акумулятор, як розрахувати потужність Д Б Ж та який тип акумулятора краще обрати. Та спочатку попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наших наступних відео. Ви на каналі Інструмент Центр. З вами його ведучий Сергій. Бажаю гарного перегляду. Почнемо з теорії. Джерело безперебійного живлення, воно ж Д Б Ж, це пристрій, який призначений для підтримки роботи електроприладів при нестабільній подачі струму. Поєднує в собі декілька можливостей, головною з яких є переведення електроприладів на резервне живлення від акумулятора. Постійний струм з акумулятора конвертується в змінний струм двісті двадцять вольт за допомогою вбудованого інвертора. Коли світло є, він працює в так званому режимі байпас, тобто пропускає струм через себе транзитом, а в цей час сам заряджає акумулятори. Стосовно можливості їх встановлення, вони бувають різних форм. Є ось такого плану коробочки, які ставляться на підлогу, на полицю, де вам зручніше. Або ж такого плану настінні, які вішаються на стіну. Такі прилади можна ставити як на окремий пристрій, так і на цілу групу пристроїв. Головне правильно підібрати Д Б Ж по потужності і акумулятор по ємності. Д Б Ж діляться на три типи за своєю архітектурою. Вона, як правило, заявлена у технічних характеристиках на сайті або у паспорті. Перший тип – резервний, або ще його називають офлайн. Це Д Б Ж, всередині якого немає вбудованого стабілізатора напруги. Він не стабілізує напругу, а переводиться на живлення від акумулятора тоді, коли напруга виходить за певний заданий діапазон. Час перемикання складає від п'яти до двадцяти мілісекунд. Цього достатньо для більшості техніки, але окремі прилади можуть за цей час просто вимкнутись. Адже все, що у них всередині є, окрім інвертора, це простий механічний перемикач. Він же називається реле. Діапазон робочої напруги у них, як правило, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. А що у них по синусоїді? Такі Д Б Ж здатні видавати як модифіковану синусоїду, так і чисту синусоїду. Про те, чим вони відрізняються між собою, я розповім трошки пізніше у відео. Перевага такого типу архітектури в тому, що це найпростіший та найдоступніший вид безперебійника. Його можна використовувати для якоїсь непримхливої техніки. Ну і недоліком, звичайно, є те, що вони не стабілізують напругу.
Якщо у Д Б Ж доволі вузький діапазон напруги, а сама напруга в мережі скаче постійно, то може бути таке, що Д Б Ж просто почне постійно перемикатись та вмикатись на акумулятор. В такому випадку це, окрім дратівливого шуму, буде ще тягнути за собою знос цього самого реле. Другий тип архітектури – лінійно-інтерактивний. Іноді в технічних характеристиках пишеться Line Interactive англійською. На українському ринку їх на даний момент найбільше. Вони, на відміну від попередніх, мають вже вбудований стабілізатор напруги і будуть видавати вам рівних двісті двадцять вольт з невеликою похибкою п'ять відсотків. Також їх перевагою є зменшений час перемикання. Тут в середньому від двох до восьми мілісекунд. Цього вже повністю достатньо для безперебійного живлення побутової техніки та їх коректної роботи. За рахунок ось цих двох переваг ціна на такі пристрої буде вища. Але, орієнтуючись якраз на ці самі переваги, рекомендую для дому обирати саме ось такий вид Д Б Ж. В таких безперебійниках так само може зустрічатись два види синусоїди. Як модифікована, так і чиста. Третій тип безперервної дії. Вони ж онлайн, вони ж Д Б Ж з подвійним перетворювачем. Особливість таких пристроїв у часі перемикання. Він тут нульовий. Сама архітектура Д Б Ж влаштована таким чином, що перемикання миттєве. А Д Б Ж з подвійним перетворювачем їх називають тому, що під час роботи у режимі байпас вони спочатку перетворюють змінну напругу з мережі у постійну, а потім знову з постійної у змінну. Такі Д Б Ж найчастіше використовують для критичної інфраструктури, складної серверної та телекомунікаційної електроніки або для живлення критично важливого медичного обладнання. Д Б Ж потрібно вибирати, виходячи з того, які саме пристрої ви до нього будете підключати. Для дому, повторюсь, найоптимальнішим варіантом буде лінійно-інтерактивний. А тепер поговоримо про синусоїду. Я вже згадував, що вона буває модифікована, вона буває рівна. Спочатку давайте дізнаємося, що це взагалі таке. Змінний струм тому й називається змінним, бо у провіднику він постійно змінює напрямок свого руху. І от графік, який демонструє нам плавність зміни напрямку руху струму, називається синусоїдою. І, як я вже казав, Д Б Ж можуть видавати як модифіковану, так і рівну синусоїду. Це актуально для Д Б Ж резервного та лінійно-інтерактивного типу. У офлайн, як ми вже знаємо, за рахунок подвійного перетворення синусоїда завжди буде рівна. Технічна відмінність цих двох видів синусоїди наступна. Чиста, правильна або ж ідеальна синусоїда має вигляд рівної хвилястої лінії. Модифікована синусоїда, вона ж апроксимована або псевдосинусоїда, на графіку має вигляд таких собі сходинок. Через це її ще називають ступінчатою. Д Б Ж з такою синусоїдою будуть доступніші у вартості. Правильна синусоїда однозначно краще підходить для роботи будь-якого електроприладу. За рахунок неї буде менший шум, менше нагрівання та менше втрати енергії. А для деяких приладів чиста синусоїда є просто необхідністю. До них відноситься медичне обладнання, аудіо та відеоапаратура, сервери, а також циркуляційні насоси в котлах. Для простих побутових приладів, такі як лампи, зарядні пристрої, телевізори, достатньо буде й модифікованої синусоїди. На даному етапі потрібно обрати прилади, які важливі для критичного або для комфортного користування. Потрібно порахувати споживчу потужність приладів, які ви плануєте використовувати.
Цей параметр пишеться на табличці, що є на зворотній стороні кожного приладу. У випадку з приладами, які мають електродвигуни, потрібно також врахувати їх пусковий струм. На жаль, майже ніколи він не пишеться у інструкції, тому ви просто берете і множите номінальну потужність прилада на три або на чотири. Після того, як ми порахували загальну споживчу потужність приладів, нам потрібно зверху докинути ще двадцять п'ять відсотків для запасу. Тепер за отриманою цифрою ви можете підібрати безперебійник. Також, окрім корисної потужності у ватах, у Д Б Ж заявляється ще повна потужність у вольт-амперах. Розказувати, що таке вольт-ампери, я не буду, бо це тема для окремого відео. Якщо у Д Б Ж вже заявлена потужність у ватах, то орієнтуватись на потужність у вольтамперах не потрібно. Але бувають випадки, коли заявляється тільки потужність у вольтамперах. В такому випадку, для того, щоб дізнатися його корисну потужність у ватах, нам потрібно помножити повну потужність у вольтамперах на певний коефіцієнт. Для різних приладів він різний. Для комп'ютерів та серверів це нуль дев'яносто п'ять, для освітлення нуль дев'ять, а для побутових приладів з електродвигуном нуль сім. Якщо ви вагаєтесь, то спокійно множте на нуль сім і точно не помилитесь. За способом підключення акумулятора Д Б Ж діляться на два типи. Це стосується усіх трьох видів архітектур Д Б Ж. Перший тип – це коли акумулятор вбудований всередину. Це, як правило, акумулятор невеликої ємності, їх може бути один або декілька. Такі Д Б Ж призначені для короткочасної роботи. Час роботи такого безперебійника виробник заявляє, виходячи з його максимальної потужності та ємності акумулятора. Як правило, це від п'яти до двадцяти хвилин. Такі Д Б Ж ідеально підходять для того, щоб поставити на нього сервер або комп'ютер, та у випадку відключення світла ви зможете зберегти свою роботу. Другий тип безперебійника потребує зовнішнього підключення акумулятора. В комплекті для цього додається два кабеля. Перевага таких Д Б Ж у тому, що ви можете підібрати акумулятор будь-якого типу та ємності, а в майбутньому можна буде збільшити ємність цієї системи. Це можна буде зробити, замінивши акумулятор на ще більший, або ж до того, що у вас вже є, під'єднати ще один акумулятор паралельно. За рахунок паралельного підключення акумуляторів їх ємність буде складатись. Ви можете порахувати це за допомогою спеціальних онлайн-калькуляторів, або ж зробити це самостійно за допомогою нескладної формули. За цією формулою можна порахувати як час роботи Д Б Ж від акумулятора, так і навпаки, прорахувати ємність акумулятора, яка вам потрібна при певному режимі роботи. Щоб порахувати час роботи, нам спочатку потрібно ємність акумулятора помножити на його напругу, а також помножити це на нуль вісім, коефіцієнт корисної ємності акумулятора. Потім це все ми ділимо на потужність підключеного пристрою і отримуємо час роботи від батареї. Для прикладу, є акумулятор ємністю сто п'ятдесят ампер-годин, напругою дванадцять вольт та комп'ютер з монітором, які разом споживають двісті п'ятдесят ват. Нам потрібно дізнатися, скільки часу за умов блекауту можна буде попрацювати за цим П К. Відповідно, сто п'ятдесят ампер-годин ми множимо на дванадцять вольт. Потім множимо на коефіцієнт нуль вісім та ділимо на двісті п'ятдесят ват. Отримаємо п'ять цілих сімдесят п'ять сотих годин автономної роботи. Або ж навпаки, мені треба, щоб після відключення світла я зміг попрацювати за П К хоча б дві години. Для цього час роботи, тобто дві години, множимо на двісті п'ятдесят ват комп'ютера, а потім ділимо це на дванадцять вольт напруги акумулятора, помножені на коефіцієнт нуль вісім. Виходить, що нам потрібен акумулятор ємністю п'ятдесят дві ампер-години.
На ринку є акумулятори різної ємності, тому обираємо найближчі до цього значення. Також важливо додати, що якщо ви підбираєте акумулятор до приладу, у якого є електродвигун, а відповідно і пусковий струм, то потрібно зверху до ємності докинути ще двадцять відсотків, тобто щоб був запас. Попередньо я казав про те, що Д Б Ж у режимі роботи байпас також і заряджає акумулятори. Швидкість заряджання залежить від моделі безперебійника. В деяких моделях її можна регулювати, а в деяких моделях ця величина є сталою. Швидкість заряду може варіюватись від п'яти до двадцяти ампер. Цю інформацію ви можете дізнатись у консультантів або ж у технічних характеристиках Д Б Ж. Додам, що для заряджання акумуляторів від ста ампер годин і вище потрібно обирати Д Б Ж з зарядним струмом від десяти до двадцяти ампер. Також Д Б Ж усіх трьох архітектур можуть працювати з акумуляторами різної напруги. Це може бути дванадцять вольт, двадцять чотири вольта або сорок вісім вольт. Яка принципова різниця між ними? Для того, щоб це зрозуміти, треба звернутися до фізики. Відомо, що потужність струму у ватах – це його напруга у вольтах помножена на силу струму, яка вимірюється у амперах. Як приклад, струм потужністю сто двадцять ват можна отримати при дванадцяти вольтах напруга та десяти амперах сили струму, але сто двадцять ват потужності можна отримати і при напрузі двадцять чотири вольти і силі струму п'ять ампер. Як висновок, при вищій напрузі для досягнення тієї ж самої потужності нам потрібен буде струм меншої сили. Тобто, використовуючи Д Б Ж, який може працювати з більш високою напругою акумулятора, ми будемо від цього ж самого акумулятора брати струм меншої сили, а це напряму вплине на його ресурс. У свинцево-кислотних акумуляторів, таких як А Джі Ем та гель, токовіддача заявляється від десяти до тридцяти відсотків його ємності. Наприклад, у акумулятора ємністю сто ампер годин токовіддача буде від десяти до тридцяти ампер. Тобто, якщо це акумулятор з напругою дванадцять вольт і ємністю сто ампер годин, то він зможе віддати струм потужністю від ста двадцяти до трьохсот шістдесяти ват. І зможемо ми зняти з нього більше потужності? Так, наприклад, якщо це буде прилад з пусковим струмом. В такому випадку акумулятор спокійно віддасть більше своєї номінальної токовіддачі. При цьому потрібно враховувати, що за постійної роботи вище своєї номінальної токовіддачі акумулятор дуже швидко висадить свій ресурс. Для того, щоб взяти більшу потужність від дванадцятивольтового свинцево-кислотного акумулятора, нам потрібно буде взяти А К Б більшої ємності або з'єднати паралельно два акумулятори. А якщо ми візьмемо А К Б двадцять чотири вольти, то з тією ж ємністю, а відповідною токовіддачею в амперах, він зможе віддати нам вже від двохсот сорока до семисот двадцяти ват. Тож, які переваги ви отримаєте, обравши Д Б Ж більшої напруги? Перше. Використовуючи більшу напругу, наприклад двадцять чотири вольти або сорок вісім вольт, ви зможете отримати ту саму потужність при меншій силі струму. Це означає менше втрат в проводах і кабелях, що забезпечує більшу ефективність системи. Друге, ви можете отримати ту саму потужність з меншою кількістю акумуляторів, що зменшує обсяг простору для їх розміщення.
Якщо у вас виникають питання стосовно підбору Д Б Ж, телефонуйте нам та уточнюйте. Наші спеціалісти нададуть професійну консультацію та зорієнтують вас стосовно вибору підходящої моделі безперебійника та акумулятора. Також перегляньте каталог на нашому сайті за посиланням у описі. Асортимент техніки та інструментів на нашому сайті закриє усі ваші потреби. Або ж завітайте до нас особисто у Обухові Київської області за адресою вулиця Піщана, один Б. Також підписуйтесь на наші соцмережі, посилання на які можете знайти у описі. Дякую за увагу. Ви дивились канал "Інструмент Центр". З вами був Сергій. До зустрічі!